преміум партнер української прем'єр-ліги. Дуже важливий матч сьогодні для львівської команди, враховуючи календар Чорноморець Це той суперник, з яким команда Віталія Пономарєва точно має набирати три залікові бали в контексті знову ж боротьби саме за зону Єврокупів. А одисить в турнірці 32 бали має команда Романа Григорчука. Вони відірвалися від зони перехідних поєдинків на 6 очок, вигравши попередній матч із матерістом 19-25. з рахунком 3-0. Тому в хорошому настрої я б сказав, без зайвого у турнірного навантаження без. За його нерву до сьогоднішнього матчу підійдуть одесити. І Квасниця із м'ячем. Сич відкривається. Квасниця на дальню. У напрямку плюма на пас не проходить. М'яч вилітає знову у напрямку правої бровки. Його підбирає тут Олексій Сич і ще навіс. Справа цього разу Данило Варакута. Спокійнісінько забирає м'яч до рук. Все під контролем. От Максим Брагару. Зараз непогано вибігає Брагару. Брагару на Бойчука. І удар у виконанні Богдана Бойчука. Але Дмитро Лудвір рятує свою команду. Перша по справжньому небезпечна атака на дві команди. В нашому матчі 14-та хвилина. І тут його Денис Підгурський. Якраз висмикується, залишається вільною його зона. Величезний розрив між двома лініями. І в цьому розриві із м'ячем перебував Максим Брагару. Далі тонкий пас від нього між захисниками на Богдана Бойчука. І лівою дотик. Бойчук намагався пробувати в кут, бив точно, але Дмитро Ледвій. Компліменти гулки пороруху. Розіграли і от такий. Чого ворота опиняється на 28-й хвилині! Рух виходить вперед. І як виходить вперед? Вау! Що за удар? Скільки метрів було доворіти! Іляк Васниця! О, браво! Фантастичний гол! Фантастичний постріл! від Лі Квасниці. Нічого не відчувало біди для чорноморця! І тут бум! Прилетіло! Звідки не чекали! Ілля Квасниця. Здіймає на ноги тих людей, які прийшли сьогодні подивитися за цим поєдинком наживо. Комета. Просто комета у виконанні класниці. Подача до штрафного майданчика. у виконанні Талеса на дальній стійці опиняється. Роман Дідики пробуває по воротах Дідика, але перед ним суперник. І м'яч від футболіста Чорноморця а виходить за межі поля. Диатор футболістів группу в чужому штрафному. знову на дальню. Диды в боротьбі. Тут спроба скидки. Локсис через себе. Вот така передача. Данила Варакута. Забирає м'яч в руки без суттєвих проблем. Сьогодні в шостому матчі поспіль на арені Львів Само вдома дома. Рух забуває. Дев'ять голів забили в цій шестиматчевій серії. І, до речі, сьогодні вони повторюють. нас Олександр Омельченко йде вар дивитися. Там у штрафному майданчику щось напевне Омельченко, а точніше Балакіну не сподобалося. Тому він Олександра Омельченка підкликає до монітору на 35 хвилині у нас ще вар. Боротьба у штрафному майданчику. Потенційна гра рукою Іллі Путрі. Вистрибує Путря. А, так тут навіть не Дідик бив. Тут просто Путря виставляє руку. Подивіться, М'яч вилітає з-за спини, з-за голови до бо Богдана Слюбика. Можливо, Путря просто трохи не зорієнтувався. На цю руку під м'яч. І в цьому контексті цікаво буде рішення Олександра Омельченка. Олександр Омельченко призначає 11 метровий удар у ворота Чорноморця. Руху зараз Підгурський в боротьбі з Данилом Варакутою. Пробиває Підгурський. Варакута. Відбуває цей удар. Не надто хороший удар у виконанні Дениса Підгурського, але при цьому хороша робота у виконанні Данила Варакути. Рятує свою команду голкіпер чорноморця. Якщо тільки з лінії не вистрибнув. А він, схоже, що нікуди не вистрибнув, бо Мельченко вже показав, що м'яч у гру повертати можна. Богдан Бойчук. Путря. Йонж порн скидає Путря удар. в Дальній кут сильно приклався Ілля, але все ж таки трохи неточно пробуває. Не вдається влучити в площину говорить суперника елли путрі. Плюман плюман підрубляє плюман в дальній пробувает Плюман не влучає в площину. А, одну хвилинку докидає Олександр Романченко. Одна хвилина до основного часу у першому таймі. Удар плюмана без рикошетів, тому кутового тут не буде. Дуже стрімко команди розпочинали. Зараз нове паузу схоже, взяли. Ілля путряна Артура. Вагімяна, Вагімян, Бадібанга. Авагімян. Вагімян. Пробиває Лидві. відбиває і немає добивання. Олексій Сич. Виносить м'яч за бокову лінію. Оце момент для. Одеського чорноморця, Причому катали до останнього вже в чужому штрафному майданчику. Кілька коротких передач віддали. Артура Вагімян зміг таки вийти на ударну позицію. Дивимося, Бойчук, непогано, долучає путрю. А Вагім'яну у відтярці вадібанга повертає. Все красиво. Справді класна. Хороша комбінація, за яку, я думаю, одесити заслуговують на компліменти. І ще навісу. Штрафний майданчик. А Вагімян. не вдається пробити. Уштогрін вів боротьбу спочатку, а потім Артура Вагімян опинився поруч із м'ячем. Але пролетів повз і не встиг підставити ногу не зміг вдарити поворот Артура Передача не пройшла На 77-му номер. Володимир Салюк пускає вниз данило Варакута, знову на Салюка І то в підкаті ще. Тягнувся за м'ячем, намагався зберігати його в межах поля. Але, ну бачите, Салюк на Варакуту кричить, Варакута на Салюка. Рух атакує. Тим часом Василь Руніч намагався пробити по воротах. Здається, як слід влучити по м'ячу. Рунічу. І там далі м'яч просто дуже-дуже спокійно. Тихесенько по газону прикотився до рук варакути Потенційно, тут ще й пас на міг бути, але так само Тауса потенційно офсайд міг бути. Значили його момент у львівської команди. І Талес забуває другий м'яч. З нічого на рівному місці. Самі собі, схоже, привозять цей гол футболісти Одеського Чорноморця. Чорноморці. Роман Григорчук, Його реакція найбільш красномовна на цей момент. Найбільш красномовна. Хапається просто за голову в шоці від того, що відбулося. Роман Григорчук. 2-0. Тепер вже комфортна перевага для львівської команди. Це Талас, це п'ятий гол в сезоні для бразильського атакувального півзахисника руху. П'ятий м'яч для Талеса. Був аут. Банальна ситуація. Шпорн повертає на Іллю Путрі. І от такий от розворот від Путрі. Причому е Єрмаков потенційно міг би зіграти м'яч. Він можливо не бачив, що за спиною відбувається, і думав Іллі. Але сьогодні дуже блідий матч у виконанні Путрі. І оці от фатальні помилки. Удар меж штрафного майданчика. Непогана спроба, але е, відбувається удар. Голкіпер. Ще раз бачимо, підбирає е, Роман. Дідик з дальньої дистанції наважується на удар в ближній. кут дідик не вдається переграти Варакуту, але й доволі неприємний удар, тому що м'яч від газону прямо відскочив перед воротарем. Я нагадаю, друзі, по 30-му туру вам, що ну, про всі матчі не буду говорити. Давайте Чорноморець рух на них концентруватися. По удару від загомиша, але не точно Е, в останньому турі Чорноморець на своєму полі гратиме із дніпром 1 у нас в останньому турі о 15.30 розпочнеться п'ять поєдинків і три матчі о 18.00. Дуже відповідальний матч. Виграють футболісти руху із рахунком 2-0. Ілля Квасниця відзначився забитим м'ячем ще у першому таймі. На 28-й хвилині. Потім Підгурський не забив пенальті. І на 74-й хвилині скориставшись помилкою суперників, футболісти руху зробили перевагу в два м'ячі. Талес забив після передачі карабін.